Привіт-привіт! Ми сьогодні йдемо до Бідронки, бо в Бідронці є італійські продукти. Я вирішив сьогодні приготувати італійську вечерю, а з продуктів, які ти побачиш.
Так що давайте негайно з нами. Продовжуйте дивитись відео. Щось таке Саша придумав, ідемо з ним.
Італійські продукти.
Біжимо.
Ось сьогодні піца папероні. Це з перцем, з оливками, з моцарелою і з сиром, і з м'яском там, таким спеціальним італійським. І зараз я його загрузив на шість-сім хвилин в духовочку. Бачите, яка вона гарна, красива? Ось. Ну і зараз чекаємо його приготування. Після шести-семи хвилин будемо його дегустувати, яке воно вийшло. Звісно, там піца ще була ще одна, там вид був чотири сири, але чотири сири я їв минулого тижня в Жабці. А це італійська, я по-своєму. Я ще, до речі, там додав ще свій сир пармезан, який в мене теж є італійський, тої самої фірми. Густобелло, бачите, це Густобелло, це Густобелло, так, так що то був тиждень італійської кухні е, в Бідронці. Я думаю, я хочу приготувати і продегустувати, яка вона на смак, так? Бо багато хто купує, хоче італійського попробувати, так як я ще в Італії не був і не знаю, який смак італійської піци, так що я попробую цю піцу Густобелло. Ну і, звісно, буде там ще, крім піци, буде ще десерт італійський. Але це вже буде пізніше десерт. Спочатку будемо їсти піцу і дегустувати її. А якщо пам'ятаєте, в минулому, минулого тижня я їв піцу Жабки чотири сири. Теж супер ціні, звісно, одинадцять злот. Було супер. Ну, а ця піца коштує піца шістнадцять злот. Це нормальна ціна для піци, для італійської. За чотири долари, тобто то є класно. Ну і зараз будемо бачити, яка вона вийде, і, звісно, яка вона на смак. Там вже все всередині є, тільки я додав цього пармезану. Грано падано. О, правильно, грано падано. Чекаємо.
Як там твоя піца? Ти так ходиш?
Ну, ще готується в процесі приготування, я не можу її дочекатися. Чи то температура мала, там пише при двісті двадцять, двадцять градусів. І я чекаю, коли вона приготується нарешті. Ну, мусить готуватися, хоч вона наполовину приготовлена, бо то полуфабрикат, звісно. Бо я не буду зараз стояти, тісто місити, чекати того пару там. Ну, можна продукти, звісно, начинку купити, але тісто місити то зараз не для мене. Треба мати тісто міс. Тісто міс, о, так, щоб приготувати.
Міс. Так.
Микола може приготувати, але він, на жаль, зараз має вихідний і краще він відпочиває, ніж буде готувати щось.
Давай, вона вже, напевно, згорить.
Так, піца вже готова. Я вже її вимикаю. Врешті-решт. Дивіться, яка вона красива вийшла. Боже, яка красива. М-м, і пахне. Оце мені сирок подобається, коли такий розплавлений. Дуже. У мене є спеціальні такі ось щипці. Буду зараз розрізати піцу. Звісно, треба взяти, взяти цей тримачку і розрізати.
Але скажи, будь ласка, правду підписникам, що ти зробив такий мукбанк, бо ти додав сюди ще сиру.
Що? Так, сиру додав. Я казав, що я додав сиру пармезан.
Ти додав.
Грано падано.
А,
Він мені найбільше смакує.
так ти що?
Да. Я бачу, як в Жабці, ось ця жінка там, де ми брали в Жабці піцу, вона, знаєш, як різала ту піцу? Брала саме оце от, оце гостре і самим гострим, без нічого. І цим це, це ж небезпечно, щоб це розрізати, представляєш?
Та ти що? Ну, напевно,
Ну, я, бачите, тримаю так піцу, тому що вона гаряча і не хоче попектися нею.
ну, такі от е, частинки, може ще.
Ні, хватить чотири, що? Скільки тобі? десять? Спокій.
Ну, в когось ротик великий, в когось ротик пещера величезна.
Так, велика і маленька буває, так? Зараз я розкладу її.
Так що зараз буде, друзі, така от.
Як вона називається, ця піца, я казав?
Як вона?
Па-па-па-па-па. Папероні. О, папероні. Пепероні. Bardzo dobrze.
Ну.
Ха. Так, що нам ще нам треба для папероні? От, до речі, я не люблю там якийсь соус. Ні, люблю соуси, але я беру, звісно, оливкову олію. Ще я люблю дуже з оливковою олією, до речі, їсти піцу. Зараз я вам покажу, як я виглядаю, це дегустація піци. Це береться так, олія і, і наливається оливковою олією, пшикається. І потім це все так гарно їсться.
Дегустувати ось такий сирочок.
А тобі не здається, що ця піца підгоріла трошки?
М, Вона підгоріла, бо ти її,
Ложку. Повітрям.
ти її з повітрям смажив.
Угу.
Так?
Угу.
Ну, може, задуло, але я тобі скажу, не треба було давати сюди начинки. Бо тут забагато начинки.
Да.
Тут ще більше начинки, м-м, а вона з оливками.
Угу.
Оце смачна піца.
Не з каперсами.
Угу.
З каперсами теж було би смачно.
Я не люблю, бо ті капельки.
Олександр, вам, вам дати серветку?
Так, варто, друзі, попробувати таку піцу. Але я на цю піцу ще добавлю оцей соус. Тисячу трав називається. Це правда. От якщо був ці бідронці і касирша.
І що?
Черга дуже велика на самообслугу.
Так?
Угу.
Та що?
Ну, іноземці багато стоять. Ну і дві каси самообслуги працюють нормально, а дві пікають, що е, не працює.
Ага.
Ну, хоче касира, щоб підтвердити.
Ага, допомогу.
Конечне затвердження, так. Касирша собі сидить на касі.
Нічого не реагує.
Угу. Не реагує. Ніякий працівник не реагує на то взагалі.
Хорошо.
Вона закінчує чек і не йде далі е, підтверджувати там то-то. А люди так стоять, ніхто не реагує.
<clears throat> Ну то добре, що немає якихось таких нервових клієнтів, бо буває таке, я вам скажу, що там їм можуть побити навіть бідронці.
Угу. Або можуть вийти з товаром і не заплатити, бо будуть е, знервовані.
Так, як останній раз мужик купляв мило для жінки і шампунь. І, коротше, то десь було, може, тридцять злотих десь всього тих закупів.
Угу.
І він розізлився, що була черга, просто з товаром вийшов, охоронник за ним побіг, і він кинув охороннику сто злотих.
Та ти що?
Да, сто злотих кинув. Ну а що? Охоронник сто злотих забрав. Ти що думаєш, він пішов заплатив за то?
Угу. Грабаюся.
Там же ж теж охороні працюють іноземці. Поляків дуже мало.
Зацікавлено в грошах.
Так. Зараз такий час, що...
До речі, там дуже багато італійських товарів бідронці зараз.
Так?
Угу.
Хорошо.
Там є так, піта. Оце, е, що таке піца? Це піта. Це такий корж, який йде на піцу. І можна накладати вже свої інгредієнти. І буде готова піца. Не лаваш.
Але ж...
Ні, піта.
Але вона, але вона вже запечена.
Так, угу.
Вона вже готова.
Так, готова. Так. А я пам'ятаю, де ми то були з тобою? Недавно бачили. А, в Ашані ми були і готово бачили е, тісто на піцу.
Так.
Воно вже виросло звідти.
Там, до речі, на каналі можете подивитись відео огляд Ашану з цінами. І ми там дивилися, і Саша знайшов упаковку.
А там вже з упаковки вилазить те тісто, воно так виросло.
Повністю.
Так.
Що там було з італійських товарів? Були макарони. Дуже великі макарони вибір. І чорні, ті мої любимі макарони.
Великий вибір.
З ваксою всередині. Ракушки були.
А що таке вакса?
Були, ну, то якась риба, коротше, там від риби щось беруть і там роблять з тим макарони.
А.
Е, були десерти, були, як воно називається?
А.
Панетон був, був такий рулет в балконі був.
Так.
Так. Були тірамісу десерти.
А пам'ятаєш, що в минулому році не було такого великого вибору італійського? Тільки макарони були.
Це теж, напевно, кожної підранці по-різному приводять.
Так?
Угу.
Бо якось минулого року то тільки я бачив макарони, оце панетон. А ми ж, до речі,
Панетон два види є: шоколадний і з апельсиновою начинкою. Шоколадний мені більше не смачніше. До речі, це м'ясо всередині воно гостре. Пікантне.
так?
Угу. Це ковбаса.
Ну, бо то пепероні.
Угу.
Але я скажу так, я не дуже е, гуман оливків. Не знаю, хто там любить оливки, можливо, ви любите оливки. Ти любиш оливки?
Час від часу.
Я не люблю оливки, але піца дуже смачна. Так як на сто шістдесят гривень вона чи сто двадцять, ні, скільки, двадцять злотих коштує?
сто шістдесят. Угу.
двадцять?
Так.
Ну, то я вам скажу, що ну, воно вартує.
І що там було? Там були сушені помідори, були різні соуси, от до спагетті були. Е, були в холодильнику грано падано, було е, оце піца були, були всі різні десерти, були там. Е,
А по упаковках бачив, люди купляють, що так.
купляють? Ні, купляють. Люди, люди просто вже були за кордоном і вони мають уявлення про це. Тим паче люди люблять готувати італійські страви різні, там піци, карбонару. Було оце гуанчала була до, до карбонари настоящої.
Та ти що?
Я її теж купив, то потім я приготую карбонару з, гу- з гуанчалою. Потім було. М- що там було ще?
<clears throat> Рікотта.
Рікотта, буріто було, оця сир такий спеціальний, косичка така в воді.
Mm-hmm.
Ну, ну люди то купують.
Бо бурата.
Та, бурата. Були різні потім соуси, ті томати такі, томатні пасти, соуси. Так що то варто деколи купити і попробувати. Тим паче, я в Україні такого вибору не бачив. Суто, коли я був у Львові, то був італійський магазин, і там в італійському магазині воно була фірма Баріла.
А в Ашані? А в Ашані не це? Не пам'ятаю.
В Ашані я не пам'ятаю.
Не?
Ну, оці соуси такі Баріла в синьому тому пакуванні, то ж теж макарони і соуси, то ж теж італійське, чи ні?
Угу. Так. Не, італійський, італійський.
Так?
Я не люблю ці е, краї тої піци. Зараз візьму ще шматочок.
Візьми ще, ти сьогодні організатор італійської вечері.
ІталійськаВечеря.
Ти італійської вечері.
На дому.
<clears throat> Я вже не буду.
На тобі теж.
Ні, ні, за мене забагато.
Ні? О.
Ти мені поставив такий великий.
Ну, їсть як кіт.
Ні.
Ні.
Просто ти мені поставив дуже великий кусок, а тут насправді начинки багато. Камера вам не передасть. Ну, Олександр обманює.
Але то, що ковбаска трошки, трошки такі от ці края підгоріли. Ну нічого.
Ну, вона припеклася, знаєш чому? Тому що вона затонесенька.
Так. Папероні, папероні. Ну, бачите, соус, звісно, не жалію до того папероні. Аби смакувало. Мені найважніше.
Ну, ти сьогодні зашаленів з італійською вечерею.
Угу. Зараз ще буде десерт.
А до речі,
А?
ти ж там, коли ми були там у того молодого хлопця, який відкрив піцерію, там він же ж теж готує італійську піцу.
Угу. Так, піца італійська класна.
Я не хочу там ображати, але мені здається, що та піца, що він робив, вона більш смачніша.
Угу.
Там більш такий корж ніжніший.
Ну, це вже.
Вже полуготове.
Чуєте? Полуготове і це не є тісто такого. То виросло зразу тобі.
Так що будемо
А це що, полуфабрикат, як я сказав, але.
краєчки не доїдаємо.
Став, будь ласка, чайник на каву, будемо каву пити.
Я ставлю чайник на каву.
Угу.
Зараз будемо десерти їсти. Я не буду, бо в мене іжога болить.
Угу.
Я солодке.
А, можна все в мене пхати.
Ха-ха! Ну, ти ж хотів продегустувати.
Добре. Як показати? Ну, а як же кава і не італійська кава? От, ну, моя любима кава — це, звісно, лаваца.
Ага.
Оро, жовте. Дуже я люблю цю лавацу.
І тут безкоштовний офіціант.
Так, прошу приготувати каву для, для мене.
Щось
Я запарюю, вечором я запарюю краще.
та вечором запарювати, бо вона тоді виходить.
Запашна і чудова.
Та, і безкоштовний офіціант.
Ну, а як же італійська кава? Ну, Італія славиться так, піцею, кавою і тірамісу, так? Але в нас тірамісу, на жаль, немає. Дай, будь ласка, той десерт, який я купив. Прошу, прошу bardzo.
Ага, тут бачите, я ще тут, я тут ще буду такий десерт подавати.
Попросіть.
І десерт, воно називається рікотта.
Рікотта. От.
А то
Десерт рікотта, соус, е, соусом овочевим, овоцелесне, е, лісні овоч, е, фрукти, de frutos de bosque. Ну, не знаю.
Ой.
Хватить того цукру. Єзу.
Розсипав, на щастя, слухайте, на щастя, на долю.
Тут дуже багато калорій, тисяча двісті вісімдесят вісім калорій. Ну і нічого, ми не зважаємо на калорії. Давай мені ложку, будь ласка. Єзу.
О Боже. Тримай ложку.
А ти. Добре.
Дякую за, <laughs> за піцу.
Ти вже і так наївся.
А я не їсти не хочу, бо від тіста живіт росте. Потім в зал ходити, там вже і так десь є.
Я пропустив зал, тому що, тому що в мене болить спина, до речі. Я її розтягнув в спортзалі від того, що я робив ноги. Неправильне виконання вправи, і я пошкодив собі спину, на жаль.
Розтягнув.
Угу. О, дивіться, як виглядає десерт рікотта. Бачите? Отакі от фрукти. Зверху. Боже, я перший раз.
Боже,
Тут таке печеньке цікаве.
цукор по цілому.
Ну добре, то що? М-м.
І що, як тобі рікотта?
Боже, смачне, ти знаєш? Дуже смачне. То коштує ти гроші.
Смачне? Так?
Угу.
Ну, якщо я вам скажу, скільки той десерт коштує, то ви просто обалдієте, бо той десерт коштує одинадцять злотих.
Да.
одинадцять чи дванадцять?
одинадцять.
сто десять гривень коштує такий малесенький десерт. Ну, не шикується, але таке щось попробувати.
Але знаєш, за що тут ще платиться? Тут платиться ще за цю тару, в якій вона виготовлена, бо це шкло, то не є пластик.
Та, а ти потім ту тару можеш своїй бабці принести, вона буде там приправи.
Варення.
приправи.
Угу.
Або варення. Я своїй бабці теж принесу. А як?
Хм. А який ти своїй бабці принесеш який?
Колись були бабці. У мене вже немає, вони померли. Вже немає, хіба бабина сестра.
Ну от, бабиній сестрі можеш принести.
Ну, <clears throat>
Ну і, звісно, кава Лаваца, боже.
а воно, воно так цікаво, воно так цікаво тут зроблено.
Незмінний смак. Там шарами йде печиво, потім сир е, рікотта і зверху оці от, е, варення десертове.
Е,
Все, більше там нічого нема. Дуже просто і легко. Так що, друзі, рекомендую вам теж спробувати такі от гарні якісь десерти, італійські товари. Можливо, ви в Польщі або в Україні десь купуєте там італійські товари, то напишіть, в яких магазинах є е, італійські товари. Тому що е, в Польщі є, так, в Бідрьонці і буває в Лідлі теж італійські товари.
а в Лідлі частіше там ти.
Частіше, так. І там є французькі товари. Тут е, в Бідрьонці нема такого великого завжди вибору таких товарів. І напишіть, в якому ви магазині коштуєте, пробуєте товари, купуєте, а також, що ви готуєте з тих товарів.
І, до речі, хочу сказати, що ми завжди п'ємо ось таку каву.
е, лавацу в такій от е, банці, і якщо купляємо в банці, то вона смачніша, а якщо в упаковці останній раз купили, то вона взагалі ужасна.
Але ми купили на базарі, і там була велика підробка, якщо чесно.
Так, і заплатили.
Тому краще купляти в банці. Всім гарного вечора тоді, відпочиваємо, а я буду пити каву. Всім па-па.
Пока-пока.